Вітаю! Починаємо нашу екскурсію по садовому центру. І ось отака нарбона стоїть одразу ж на початку столу. Ось ця непогана симпатична рожева крупноцвіткова, великоквіткова. Дуже сподобалася ця ніжненька. І чим більше я роблю огляди, тим більше я знаю назву, тим більше я їх плутаю. Мірафлора. І ось ця топ, чи фіолетова королева, чи пурпурна ще що-небудь. Вони так схожі, що вже просто кругом голова. Ось такі каскадики. Це далі буде така квіточка. Ось на каскадах біла великоквіткова, Вашингтон і пурпурна. Дуже такі дійсно великі і дуже гарно вони виглядають на каскадах. Просто це Вольтера жовта, дуже багато їх було. Оця ніжно-біленька, чимсь на ракушку схожа. Ну, можливо, мені тільки так показати. Asian Dream виглядає, і ось отакий сортик. Дуже яскравий, цікавий. Я пробувала його сфотографувати назву, але щось у мене нічого не виходило. Я на нього зобиділася зовсім. Дуже погано було видно назви, тому хто зможе, зупиняйте, прочитаєте. Ви бачите, які каскади квітів, вони майже всі розкриті і достатньо шикарно виглядають. А тут ось навпаки дуже багато ще пуп'янків і квітнутиме дуже довго. Я старалася приблизити наскільки можна, але чомусь не фокусувався мій телефон на назвах зовсім. І буде огляд у двох частинах, бо одна частина у мене записана зовсім в другу сторону. Ну, так буває інколи. Насолоджуйтеся цим квітуванням. Оця рожева – це просто яблуневий цвіт. Здалося, що це квітнуть яблуні. Дуже красиво так. І якась із них давала аромат, хоча я наче перенюхала всі, я не знайшла, яка квітка пахне. На цих столах минулого разу стояли парфюмерочки. У них була скидочка до десяти євро, це був Love Potion, і, здається, Diffusion і Sensation. Але я думала, що вони стануть іще дешевшими, але їх сьогодні немає зовсім. Де таку кількість дали, я не знаю. А ось це квіточка, яку дуже довго шукала, це Summer. Ну, чомусь вона мені зараз А тут у мене вже шок. То я шукала метелика собі, а тепер куди не піду? Метелики. Ну просто, я не знаю. Дуже гарні. Ось це я вже роздивлялась, роздивлялася. Не дуже добре він виходить, він якийсь мілкоквітковий, але дуже схожий на пелорика. Ну, я його залишила, в нього була написана п'ятдесятивідсоткова знижка. Ну, переспати треба з цією мрією, думкою. І ось Алді. Тут, як завжди, в коридорі, але світла тут стало трошки більше. Ось такі красунечки, вони не передаються моїм телефоном колір. Вони яскраво рожеві крапочки, такі симпатичні, просто, просто я, я навіть не можу придумати, що це за сорт, він схожий на все, те, що я знала, але це не вони. А ось цей сорт мене просто шокував. Яскраво рожеві і навпіл так поділені. Я думаю, що це один із мутацій того ж самого сорту, що стоїть, але хоч, ну, я не знаю. Дуже красивий. І дуже він мені сподобався. А ось тут, це вже ми в іншому магазині, ви бачите, що тут вже стоять вони більш вільно, більш доглянуті, і ціна тут достатньо, так скажемо, високувата, як для орхідейчок міні. Вони вже майже всі розкриті, гарними каскадиками квітнуть. Ось є отакий бігліпчик один мінічка. Симпатичні такі міні. І виглядають, неначе метелики так здалеку. Я довго біля них крутилася. І ось знову кімоно, нарбоне. Ось оця красуня із білою губою, із цими білими крапочками біля носика. Asian Dream, Преторія, здається, а можливо і ні. Щось я вже зовсім з ними заплуталася. І було трошечки по скидочки по акціоні, але важко назвати ту ціну акціонною, тому що можна купити достатньо непогану орхідейку у стандартному вигляді. Але всі, ну, симпатичні вони були. І на ці великі теж вони вже повністю розкриті. Це вольтери, великоквіткові і яскраво жовті.
І на ось цій веселій ноті, де у нас ананасики, ми будемо закінчувати наші огляди. Ось такі симпатичні ананасики вирощуються у горщиках. При бажанні можна придбати і собі. Дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі. Кому сподобалося, підписуйтеся, залишайтеся, буде ще багато цікавого. А хто зі мною, тому до зустрічі!